Всім добрий день. От і настав момент, коли я можу залишити відгук про подрібнювач гілля arpal вісімдесят ем де. Користуюсь ним вже два роки, надаю послуги по подрібненню гілля, утилізація гілля. Подрібнювач зарекомендував себе дуже добре, проблем з ним практично ніяких не було. Мої питання вирішували дуже швидко, йшли на зустріч. В принципі, я доволен подрібнювачем. По недоліках можу що сказати. Було обірвало болт кріплення двигуна. Ну, це таке, це мелоч, обірвало болт. Я замінив його на кальоний болт, нічого страшного, в принципі. Випала кнопка вмикання двигуна. Перестала працювати аварійна кнопка блокування двигуна. Чомусь не працює, не знаю. З моїх допрацювань це було щотчик мотогодин, дуже корисна річ. Можна орієнтуватись, коли замінювати масло, коли робити Т О. Я замінюю масло кожні п'ятдесят годин, лью масло десять ве сорок, більш ніяких нюансів, ремні не мінялись. Я вже два роки ним користуюся, чотириста-п'ятсот відпрацювало, нічого в ньому не мінялося, фільтр мию, все мию. Що я можу сказати по ножах? Ножи за два роки точилися один раз, але сказали, що це остання заточка, бо були дуже в плачевному стані ножи. Попадалися і камушки, і проволочки попадалися, всяке попадалося, то були ножи побиті, мені їх заточили, я відправив, швидко заточили, поставив на місце, в принципі, все добре. Зараз е, хочу продемонструвати, як він працює. Зразу вам скажу, подрібнювач не заводився два місяці. Зараз спробуємо, як він заведеться два місяці, і покажемо вам, як будемо дробити. Зараз спробуємо, як він заведеться два місяці. Не заводився. Відкриваємо топливний кранік, так скажемо, закриваємо заслонку, газульку на середину і заводимо. Ага. Нічого страшного. Можливо, паливо. Ось такі получаються дровішки. Гарні. Від п'яти до дванадцяти сантиметрів виходна фракція. Абрикоса. Можна топити. Ну і мій відгук рекомендую. Фірму Арпал. Будемо працювати. Дякую всім. Застряла ветка. Вона не виходить. Все.
Закусило. Як закусило. Резануло, звісно. Ось раз. Должно. Ого. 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 Ось трошки не дорубало. Правлять нові ножи, і ми будемо далі працювати і насолоджуватись роботою арпалом. Дякую.